Скажіть, скільки разів ви шукали себе, пробували різні варіанти, то одне, друге, третє, різні види діяльності, і все рівно відчували, що це не ваше. А це і називається шлях. Сьогодні хочу поділитися з вами своєю історією, то скільки я пробувала варіантів різного виду заробітку для того, щоб знайти зараз себе. І саме перше починалося це то з моїх думок, з моїх мислів з 18 років, що я знала, що я не хочу жити так, як я живу в дитинстві, що я не хочу возити на базар різні молочні продукти, що мати за що жити, що я не хочу там їздити маршрутками тісними, що я не хочу рахувати копійки, що я не хочу раз на рік чи там раз на півріччя купляти собі якийсь один одяг, другий. Тобто я чітко знала, що я так не хочу жити і що я не хочу жити в селі. Все. Як тільки ви таку думку приймаєте в своїй голові, ну тобто ви знаєте свою історію, і вам тоді відкривається шлях, ви починаєте шукати варіанти. В моєму випадку був варіант, що я хотіла жити во Львові, і я навчалася в Луцьку в університеті, де я поступила одразу на другий курс. Коли я це зробила, ну тобто я розуміла, що мамі важко, бо тато помер в 35, вона виховувала сама трьох дітей, що їй важко вже мені давати, я вже достатньо доросла, треба пробувати шукати, заробляти гроші. І відповідно я вирішила, що третій курс я буду вчитись дистанційно. І ви розумієте, мені запропонували роботу офіціанта. І я на неї погодилась, то, що я там пропрацювала 3 місяці, я розуміла, що мені важко, що треба шукати інше, але це був шлях. Ну, це було зачепка залишитись у Львові. Коли я звідти пішла, пошукавши місяць роботи, поплакала, бо мене там не беруть, там не беруть. Вийшла робота в готелі прибирати, розумієте? І знову ж таки на місяця два, поки ти далі себе шукаєш. І прибирала, як має бути, бо я знала, що це шлях, що це є варіант, що там я все рівно отримую гроші, і треба працювати. Сутка через 3, так? Наступне, пішла з цієї роботи, шукаємо інший варіант. Тобто, розумієте, далі мені Бог підкидує варіант, тобто, розумієте, коли я прийняла рішення залишитись у Львові, сам Бог посилає варіанти, і треба його приймати, не бути в гордині, бо я там не піду прибирати, бо я не піду там розносити їжу. Ні, тобі показують варіанти. Якщо ти погоджуєшся, що ти служиш людям так, тобі буде тоді даватись більше, розумієте? Тобто тоді мені посилається варіант. А, до речі, підписуйтесь на мою сторінку, тут підписатись, поставити мені лайк.
Попереду зона зниження швидкості.
Далі мені пропонують варіант ріелтором бути. Побула в одній фірмі, мені не сподобалось, бо я зрозуміла, що в мене інші думки, інші принципи. Да? І мені запропонували іншу, ну, тобто тітка, де вона працювала. І я пішла на іншу, тобто я не була горда, я шукала варіанти, так? Працюючи там, ну, хто знає, що таке ріелтор, це те ж саме, що почати нову професію. Там зразу грошей не буде. Відповідно, Я розумію так, мені треба там працювати на перспективу, бо це не є стандартна зарплата, я ніколи не хотіла стандартну зарплату працювати. Так, є варіант піти працювати хостесом там раз в такі, це не готель, ну так якби там пропонують подобове цей, треба було бути адміністратором. Так розумію, так доба через 3 я працюю там, 3 доби я маю можливість там їздити, показувати квартири, ділянки, все. Там в мене є стандартна зарплата, там в мене є той варіант. І все, і я шукаю варіанти, розумієте? Ну, тобто, і ви повинні шукати варіанти. Тоді я зрозуміла так, попрацювавши так, я, ну, тобто, лежу в квартирі орендованій на ліжку, де я знімала з коліжанкою, однокімнатна квартира на двох, але вона центр міста. Таке півпідвальне, ну, тобто, гарна квартира. Ну, в той час це була гарна квартира для мене. І думаю, так, з цієї квартири я з'їду тільки на свою, і все. І записався програма. З'їду на свою квартиру. І я ж себе просто зараз аналізую, як я думала, розумієте, як це все буває. І мені запропонували там варіант продавати одну ділянку директора, і все рівно він мені пропонує тоді інший варіант, зробивши добру послугу там, очолити відділ продажу і продавати дуже велике містечко, де треба було навчитися знову ж таки ще новому. Тобто в мене був ризик, тому що я не працювала з юридичними особами, розрахунками, ФОПами, ТЗОВшками, ППшками, розумієте? Я не знала, що це. Але я знала, що мені треба. Повірте, вчилась і десь плакалась, десь треба було попросити допомоги, але я не стидалась цього. І пішовши на цю роботу, там я все побудувала так, що в мене зараз є не клієнти, а сусіди, в мене стільки може бути, хто заходить, ну, сумнівається в моїй експертності у продажах і мисленнях, я можу за ручку познайомити з багатьма людьми і клієнтами, з якими я 15 років вже працюю. Продавши, тобто, але концепція була, що ми продаємо сусідам. Ну, тобто, розумієте, і дуже класно. Я ходила на роботу не тому, що треба йти на роботу, а мені подобалось там навіть більше часу проводити, ніж вдома, бо тому що це класний колектив, молодий, будівництво.
Попереду зона обмеження швидкості.
Я все розумію, як в будівництві, так і в продажах, бо я знала, що я продаю будинки цегляні, з тяжкою штукатуркою, з котлами, з січенням розеток. Ну, розумієте, я вам багато можу зараз розказати, я не про це. Я про це, що треба захоплюватись тим, чим ви робите. І, відповідно, працювавши там, я мала гроші відкладені на перший внесок, і мені запропонували мати квартиру. Тобто за відсотки я списувала квартиру, не брала гроші, і мала докладені, і все. І в мене була моя омріяна квартира, я на неї приїхала, ви це розумієте? Тобто думки, живучи на орендованій, тобто записується думка, ти йдеш чітко по графіку, і тобі Бог це дає. Просто треба йти крок за кроком. Не може бути все і одразу.
І я приїхала в цю квартиру, тобто я в 25 років купила квартиру на 110 квадратів і зробила мені дуже класний ремонт. Вона зараз здається в оренду і приносить мені прибуток, бо я живу в чоловіка в будинку. Розумієте? Ну, як це не класно? І знову ж таки, продаючи ці квартири, в мене завжди були варіанти продати інші об'єкти, де ти можеш заробити так само набагато більше, тому що в мене є моя компетенція в продажах, побудувати гарну таргетовану рекламу, онлайн, зустрічі. Це кожен день інші люди, інші клієнти. І ти маєш настільки досвіду, розумієш, і до кого треба посміхнутися, до кого треба промовчати, з ким треба просто поговорити по-людськи, за яким клієнтом треба було виїхати на своїй машині і привезти, щоб показати, розумієте? І це все досвід. І такий досвід я можу легко зараз продати його вам. Просто він мені коштував 15 років життя, сліз, плач, страху популярності, навіть зараз вам знімати відео, страху, що я не справлюсь, страху, що клієнти не будуть отримувати те, що вони хочуть, розумієте, страху навчання. Я це все подолала, пройшла свій шлях, і тепер я можу з вами цим поділитись і розказати, як правильно вибудувати систему, якщо ви хочете продавати. Тому що у нас 21 століття. Який би не був хреновий коронавірус, але він нас навчив працювати онлайн. І, відповідно, майже всі на це переходять. Онлайн – це зараз золота жила. І там є куча професій, можна вивчитись на експерта з продажі, можна бути помічником по Ютубі, можна взагалі самому вести Ютуб, пропонувати послуги. Бо Ютуб – це зараз після Інстаграму, це друге джерело інформації, це продажна платформа. І є куча-куча різних видів діяльності онлайн, де ви можете заробляти, бути помічниками цих блогерів. То самим експертам потребуються помічники, і дуже-дуже добре заробляти і працювати з любої точки світу. Я хочу вам це донести до того, що потрібно пробувати різні кроки, пробувати там, де ти можеш більше заробити. Я ще, до речі, знаєте, що пробувала? Бо так само вчитись нам коригувати всі відео. І зрозуміло, що це не моє, хоч я вивчилась, отримала Меліса Садик диплом. Ну, але я попробувала, розумію, що це не моє, що, наприклад, продаючи нерухомість, там я заробляю від тисячі 2-3 доларів за один об'єкт, розумієте? Я добре зараз заробляю. Просто хочу з вами ділитись цією інформацією, щоб люди жили краще, щоб хоча б жили, ну, на середній клас вийшли, щоб люди ж мали достаток, могли купляти собі авто, як я. Тобто могли купляти собі квартири чи будинки. Тобто, ну, ви розумієте, щоб ви жили краще, бо у нас є зараз на це можливості. Для цього нам потрібен мислення змінити, нам потрібно подолати свої програми, страхи, нам потрібен телефон, і працювати. В цьому всьому я вам можу допомогти. Любі запитання ви мені задаєте, я вам даю відповіді і зможемо працювати. Я просто зараз їду в Карпати, маю можливість записати це відео, мені прийшла дуже гарна ідея. А та думка, яка приходить по істині, вона завжди є правильна, і нею треба користуватись в моменті. Тому я вас закликаю підписатись на мою сторінку, на Інстаграм, підписатись на Ютуб, поставити мені лайк. Якщо у вас є будь-які запитання, чекаю вас в Директ.